Олександрійці продовжують скаржитися на великі нарахування за опалення М З К в багатоповерхівках, а оплату продовжують нараховувати, бо на державному рівні не внесли ніяких змін у методику нарахувань. Так коротко можна анонсувати розмову з керівництвом К П «Теплокомуненерго». Не впливає на розмір плати за місця загального користування навіть відсутність радіаторів опалення у під'їздах, наголошують на підприємстві.
Тобто методика не перед... розподіл здійснюється в незалежності від наявності приладів опалення в під'їзді. Тобто тепло, кількість теплової енергії, яка зайшла через лічильник на будинок, розподіляється між всіма співвласниками пропорційно, відповідно до формули методики, відповідно до цієї методики. Якщо, наприклад, в під'їздах є прилади опалення, тобто будинок споживає більше теплової енергії, тобто її більше і заходить. Лічильник вважає більше і розподіляється її тоді більше. Якщо ліч... Якщо приладів опалення нема, тобто лічильник враховує меншу кількість теплової енергії, яка заходить в цей будинок.
Нарахування за опалення М З К Теплокомуненерго почало робити з дві тисячі двадцятого року. Використовують розроблену методику, плату обчислюють як для абонентів з центральним опаленням, так і для індивідуальників. І всі повинні за послугу платити, наголосив заступник директора підприємства.
Більшість скарг до Теплокомуненерго надходить від абонентів, які встановили в своїх приміщеннях системи автономного опалення. Їх обурюють ті рахунки, які виставляє ка пе «Теплокомуненерго» за теплову енергію, витрачену на загальнобудинкові потреби. Загальнобудинкові потреби ми проводимо з цими споживачами роз'яснювальні роботи, що в загальнобудинкові потреби входить витрати на забезпечення спільних потреб будівлі, будівлі комунальними послугами. Загальнобудинкові потреби взагалі це витрати на опалення місць загального користування, допоміжних приміщень, функціонування внутрішньобудинкових систем опалення будівлі без врахування обсягу теплової енергії, витраченої на функціонування внутрішньобудинкової системи опалення, та обсягу теплової енергії, яка надходить від ділянок транзитних трубопроводів до приміщень з індивідуальним опаленням та окремих приміщень з транзитними трубопроводами. Чому мешканці повинні сплачувати? Тому що нормами діючого законодавства передбачено, передбачено нарахування даної послуги, розподіл даної послуги для споживачів, і саме від споживачів вимагається з цього приводу оплата за, за отриману дану послугу.
Що передбачають так звані загальнобудинкові потреби та місця загального користування, пояснила начальниця юридичного відділу.
Комунальне підприємство використовує методику за номером триста п'ятнадцять, яка набрала чинності у дві тисячі вісімнадцятому році з урахуванням її змін в дві тисячі двадцять другому другому році, якою визначено, що за спожиту теплову енергію, яка заходить у будинок, мають сплачувати усі співвласники багатоквартирного будинку. Це як і централізованим опаленням споживачі, так і з індивідуальним опаленням. На даний час обсяг теплової енергії, витрачений на загальнобудинкові потреби опалення, визначається як частка від загального обсягу спожитих, спожитої теплової енергії у будівлі. Наприклад, для будівлі поверховістю від першого до п'ятого це відсоток це двадцять п'ять відсотків, з шостого по десятий двадцять відсотків, і вище десятого поверху це п'ятнадцять відсотків. Даний відсоток коригується із застосуванням коефіцієнту, що враховує площу приміщень з індивідуальним опаленням у будинку.
Старші будинків та голови О С Б Б звертаються до Теплокомуненерго, щоб зробити нарахування за М З К, враховуючи всі технічні особливості в конкретній багатоповерхівці. Фахівці зазначають, що звертатися доцільно, втім додають, що суттєво перерахування на розмір сплати за місця загального користування не впливає.
Доцільно взагалі звертатися для того, щоб ка пе «Теплокомуненерго» мало дійсні дані, які ці дані, щоб, ну, реальні дані, які можна було застосовувати. Тільки потім, порівнюючи його з аналогічними періодами минулих років, можна буде стверджувати, чи буде від цього користь, чи не буде користь. Але ж дані взагалі потрібно надавати, щоб ми мали уявлення, що, що є в будинку.
Наразі директор підприємства Ярослав Волощенко звертається до абонентів, які мають борги за М З К, та пропонує укласти договори реструктуризації, бо далі буде повернення заборгованого в судовому порядку.
Отже, всі споживачі, які мають заборгованості, мають змогу звернутися до юридичного відділу Теплокомуненерго з заявою, в котрій також можуть заяву про реструктуризацію, в котрій також можуть зазначити навіть бажаний строк, можливий для поточних платежів. В подальшому, якщо договір укладено і особа вже не виконує умови цього договору, Теплокомуненерго має право вже звернутися до судових органів надалі для врегулювання цього питання в судовому порядку.
Плату за опалення М З К частково відшкодовує субсидія. Як зазначили на підприємстві, ті, хто мають право на отримання житлових субсидій, повинні звернутися до відділення пенсійного фонду. А додаткову інформацію та консультації щодо оплати за М З К пропонують дізнаватися за телефонами відділу збуту.